Ні, це вже все. Токени, які росли в двадцять першому році, в двадцять п'ятому році на альт-сезоні на тому самому булрані, так вже точно рости не будуть, адже в двадцять першому році на минулому альт-сезоні команда та фонди, по суті, вже всі токени розгрузили. А от і ні. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за топ три альткоїна, які покажуть на альт-сезоні мінімум п'ять-десять іксів. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зараз на ринку є достатньо багато нових проєктів, які вийшли, які продовжують виходити, і відповідно заходить новий рітейл, нові люди на цей криптовалютний ринок. Звісно, що їм не цікаві монети з двадцять першого року, адже зараз вже є нові монети. І в більшості, можливо, думка виникає така, що, блін, монети двадцять першого року, вони вже старічки, і там вже росту так точно не буде, але я б ці монети не списував. Та, звісно, що є монети, які вже можна списати, віддати належне, що вони, а, по суті, свою роль відіграли, відіграли свій ріст і вже рости на наступному булрані не будуть. Але всі монети я б так точно не списував. Тому в цьому відеоролику ми говоримо про три альткоїна, які особисто, на мою думку, в яких є потенціал на зростання. І не то, що потенціал на зростання, а потенціал дійсно на ікси. Перша монета – це стара добра міна, в якої є потенціал на зростання кудись в зону десяти доларів на альтсезоні. Практично всі монети за цей період часу, поки ми знаходилися а, в медвежій фазі, розморожувалися команді, розморожувалися фондам та всім іншим людям, які були, по суті, причетні до цього блокчейну. Скоріше всього, що в цьому ціновому діапазоні команда та фонди не продавали свої монети, а наоборот накопичували. І це особисто моя думка. Для чого їм а, продавати монету по п'ятдесят центів чи по навіть долару, якщо вони можуть відкупити спочатку об'єм, пізніше запустити токен вище п'яти доларів і вже розгружатися на ще більших іксах. Так, можливо, зараз у них є ікси, але якщо на альтсезоні вони запустять міну вище п'ятдесяти доларів, то вони, припустимо, можуть заробити в декілька, а то й в сотні разів більше мільйонів доларів, ніж вони можуть заробити зараз. І по суті зараз немає ліквідності, щоб розгружати ті об'єми, які є в них. І на що слід звернути увагу, це на інвестиції і хто сюди заніс, адже міна, я вважаю, що це проект не пустота, в цього проекта є шанс на маніпуляцію, і сюди не заніс якийсь там один Фонд і все. Бачимо, що Міна зібрала інвестицій в сто сорок мільйонів доларів. Чи це великий інвест? Звісно, що так. Міна торгується практично на всіх тір один біржах, навіть на Binance. Фонди, які сюди занесли, по суті, шайка голодних звірів тут зібралася. Це Paradigm, Coinbase, Polychain, Hash Capital, Pantera, Multicoin, Circle та Electric Capital. По суті, всі тір один фонди, яких можна було зібрати, тут є. Не хватає там А шістнадцять зет і а, Sequoia Capital. По суті, всі а, ті голодні звірі, які завжди маніпулюють, припустимо, на тій же самій Solana, яку запустили вище двісті доларів, присутні. Тому є шанс на те, що в цьому ціновому діапазоні вони не продавали свої монети. І якщо б вони продавали, то, скоріше всього, по міні ми б торгувалися нижче одного центу, навіть не десяти центів, адже об'єми великі, об'єми комусь потрібно відкупляти, а рітейл на медвежому ринку не готові відкупляти, не готові так сильно усередняти. Зараз на ринку є дійсно дуже багато монет. Той же самий Arbitrum, який відкупляв рітейл, ну і так далі. Тобто зараз на ринку є багато нових монет, і старі монети нікому не цікаві. І скоріше всього, що фонди, які сюди проінвестували на медвежому ринку, відкупляли весь цей період часу. Тому вони готуються до маніпуляцій. І скоріше всього тут можна привести навіть той же самий ідеальний приклад з Ripple. Бачимо графік міни. Тепер ми перейдемо на графік Ripple і бачимо, що також весь цей період часу Ripple накопичувався. І ми бачимо вихід вгору. Буквально за декілька днів, тижнів Ripple показує зростання на триста тридцять відсотків. Якщо фонди відкупляли міну, то скоріше всього, що міна а, також покаже ікси. Но кожен графік монети, яка вийшла, припустимо, в двадцять першому році або в двадцять другому році, виглядає ось так. Адже всі ці монети вже були на медвежому ринку і ніяка з цих монет не показала зростання. Є е, випадки тих монет, які зростали, але це дійсно одиниці. І в більшості е, монети, які вийшли в двадцять першому році, ми бачимо зростання, ну і далі дамп і важкий, довгий боковик. І в цьому боковику або маркетмейкер, команда і фонди відкупляли, їм а, цікавий цей блокчейн, у них є план на маніпуляцію або немає. Тому говорити, що, блін, ну от точно ми побачимо міну так же само ж, як ікс ар пі, я не впевнений. Ми можемо лише здогадуватися, у нас лише є догадки, але Я ставлю ставку на те, що команді цікавий цей токен, фондам цікавий цей токен. І маркетмейкер весь цей період часу відкупляв, і у них є план запустити міну вище п'яти доларів, в ідеалі десять, а то й вище. І що слід нагадати, це те, що те, що ми міну вже відкупляли раз по п'ятдесят центів в цьому ціновому діапазоні. Приблизно по долар двадцять ми її фіксували, і тим самим ми забирали чистого профіту приблизно двісті відсотків. Пізніше ми чекали міну нижче сорока центів, але, як ми можемо замітити, нижче сорока центів міни ми не побачили. Зараз відкупляти міну особисто для мене трохи дороговато. Очікую міну по п'ятдесят центів, тут буду розглядати, щоб набирати міну вже на альтсезон. Але спочатку давайте перебудемо це Санта Ралі, винесемо профіт, зафіксуємо всі свої позиції, потім ми побачимо падіння і вже будемо набирати і будемо формулювати портфель вже на альтсезон. Я зараз знімаю цей відеоролик для того, щоб нагадати, розказати тобі про монети, які були в двадцять першому році і, скоріше всього, на яких ще не відбулася маніпуляція. І маніпуляція впереді. Перший плюс активу, який вийшов у двадцять першому році, це те, що ні команда, ні фонди не встигли розгрузити свої об'єми. А це означає, що у них є ще велика кількість цих монет. Другий плюс – це те, що на медвежому ринку всі ці монети розблоковувалися у них. Зараз, по суті, в ринку є вже вся емісія. А це означає, якщо у них була велика кількість монет і їм цікаво запускати той чи інший токен, який вийшов у двадцять першому році і на якому вони ще не так сильно заробили, то весь цей медвежий ринок вони відкупляли ці монети і на альтсезоні будуть готові їх запускати. І найголовніше питання, чи потрібна технологія, щоб маніпулювати на токені? Особисто моя думка – ні. Давайте згадаємо Solana, яка опускалася з двохсот плюс доларів до п'ятнадцяти-двадцяти доларів. Комусь була цікава Solana по двадцять доларів? Звісно, що ні. Зараз цікава Solana? Так, цікава Solana абсолютно всім. І навіть якби при двадцяти доларах цей блокчейн був би кращий в декілька разів, нікому цей блокчейн не цікавий. А от тоді, коли росте монета, вже всім цікавий цей блокчейн. Тому це гарний приклад та гарне порівняння. Зараз міна нікому не цікава і блокчейн, по суті, лайно. Але як тільки міна проб'є два, можливо три долара, про цей блокчейн також будуть говорити. Друга монета – це Flow. І по суті ситуація як і в міни, так і в Flow аналогічна. Але тут слід зауважити те, що Тут на Flow вже відбулася маніпуляція в двадцять першому двадцять другому році. Весь цей період часу команда, фонди, люди, в яких була алокація, вони розгружали весь цей час Flow. Чому саме Flow? Чому саме розгружали? Адже в цьому ціновому діапазоні та навіть по три, по шість доларів в людей були ікси, адже люди, ми не рахуємо вже фондів, там фонди відкупляли нижче десяти центів, у людей на CoinList було більше п'ятдесяти іксів, але скоріше всього, що весь об'єм був розгружений і, по суті, люди, які мали токени, розгрузилися. І, по суті, весь цей період часу зараз фонди, які проінвестували в Flow, відкупляють цю монету і на альтсезоні, скоріше всього, що планують розгружати і пампити Flow кудись в зону вище десяти, а в ідеалі п'ятнадцяти-двадцяти доларів. Логічно сказати, що в цьому ціновому діапазоні нікому токен не потрібний і ніхто цей токен більше не відкупляє. Ні маркетмейкер, ні фонди, ні команда, адже вони в цьому ціновому діапазоні достатньо багато заробили, розгружаючись з двадцять першого року по двадцять другий рік. Але моя думка, як завжди, буде протилежна. На Flow я також очікую побачити маніпуляцію, але відкупляти Flow по одному доларі, якщо чесно, у мене бажання немає. Очікую побачити Flow десь в зону п'ятдесят центів і буду дивитися, щоб набирати цю позицію. Але, як я вже сказав, зараз ми на Санта Ралі і у нашому портфелі трішки інший сформульований портфель. Зараз у нас є нові монети. Тому надіємося, що наші нові монети будуть приносити нам профіт. І пізніше ми будемо спостерігати та будемо вже формулювати свій портфель на альтсезон. Ну, навіть якщо ми побачимо зниження домінації на Санта Ралі кудись в зону сорок п'ять-сорок відсотків, то скоріше всього, що навіть такі старички, як Flow, Mina, можуть показати якесь зростання. Але скоріше всього, що грандіозна маніпуляція на цих монетах вже відбудеться дійсно на альтсезоні. Звісно, що на Санта Ралі будуть рости всі монети, якісь на два від-, на два ікса, якісь на три ікса, але нам цікаво забрати не два-три ікса, а забрати на Санта Ралі п'ять десять іксів. Третя монета – це Hashflow. По цьому токені і близько, на мою думку, не було ніякої маніпуляції. Ця монета, по суті, вийшла на повноцінному медвежому ринку. І, скоріше всього, що на цьому медвежому ринку ця монета весь цей період часу відкуплялася та продовжує відкуплятися. Що розгружати? Кому розгружати на медвежому ринку, особисто я не розумію. Тому я вважаю, що Зараз і взагалі середня точка відбору великим гравцем приблизно тридцять-сорок центів. Тому політ кудись в зону вище трьох доларів по хешлоу цілком реально. І від сьогоднішніх цін це приблизно десять іксів. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!